Національна поліція!
Правоохоронці викрили наркоугрупування, яке збувало психотропи через логістичні компанії по усій країні під вигаданими анкетними даними, а також довіреному колу осіб. Гроші отримували на банківські картки.
Організувала наркобізнес 39-річна жінка. Вона залучила до незаконної діяльності ще шістьох чоловіків. Фігуранти налагодили канал постачання прекурсорів з країн ЄС, а також вони виготовляли амфетамін у чотирьох власних нарколабораторіях, які вони облаштували на території Київської області. Їхні потужності дозволяли зловмисникам виготовляти понад 50 кілограмів прекурсорів на місяць, з яких в подальшому вони робили 40 кілограмів амфетаміну.
Крім того, правоохоронці з'ясували, що також вони збували сильнодіючі лікарські засоби у зворотньому напрямку вантажним перевезенням за кордон.
Крім того, з метою конспірації зловмисники облаштували склад для прекурсорів на роботі у одного із членів групи, а саме на ринку, де останній працював охоронцем. Поліцейські за силової підтримки бійців спецпідрозділу ППОП та кінологами зі службовими собаками провели 17 санкціонованих обшуків та затримали сімох учасників порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили їм про підозри.
Під час обшуків виявили майже 400 літрів нітроетану, 25 кілограмів різноманітних прекурсорів, більше 4 тисяч пігулок МДМА, амфетамін, канабіс, лабораторне обладнання, зброю та набої та інші речові докази. Орієнтовна вартість вилученого становить понад 120 мільйонів гривень.
В бочках по 190 літрів, загальний об'єм 380 літрів нітроетану, з якого виготовляється приблизно 300 кг амфетаміну. Це у нас загальна вага може бути виготовлена амфетаміну приблизно 1 мільйон 200 тисяч доз.
За вчинене зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.